На огляді сьогодні один із самих популярних скутерів — це Honda Dio Af62. Техніка без пробігу по Україні. Так, на одометрі 4800, звичайно ж, може бути не перший круг. Двигун чотирьохтактний, карбюраторний, на повітряному охолодженні. Дуже надійний, якщо вчасно обслуговувати, їздить не один рік. В комплекті оригінальний ключ, ключ один. Замочок, зверніть увагу, не затертий. Виглядає як новий. Так, під сидінням такий ось багажничок, шолом поміщається без проблем. Так, що тут у нас японці заливали? Shell Helix. Ну, по крайней мере, така наклейка 10В30, 250, 350. Це були відмітки. Так, бензобак об'ємом 5 літрів. Так, тут заглушечка, це на регулювання холостого хода. Сидіння, чехол обшитий. Так, тут у нас такі кармашки. Зверніть увагу, в якому стані ручки. Ідеальний стан. По пластику є потертості. Скутер не новий. Загалом виглядає чудово, не перефарбовувався. В оригінальній фарбі. Ось ці наклейки, це заводські. Тріщин немає. Ось по нижній частині є потертості. Тут ось такі царапки, ну, скажу, техніка не нова і плюс чорний колір. Всі потертості дуже видно, якщо придивлятися. Хоча отак, якщо дивитися на скутер, ну, взагалі нова техніка. Що стосується гуми, виробник Duro, по залишку відсотків 50 точно є. Колодки як нові. Задня гума Timson, теж відсотків 50-70 є, колодки як нові. Варіатор, ремінь, ролики без зауважень, ширина ремня в допусках. Подивимося, цікаво, як він їде. Так, встановлений новий амортизатор. Гарно виглядає. Зараз покажу, як скутер їде, як набирає.